Українська мова – це не просто слова, це серце і пам'ять нашого народу. У ній спів пшениці на вітрі, дзвінка річкова хвиля і мамина колискова. Нею писали Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, ті, хто своєю любов'ю до рідного слова пробуджували націю. За кількістю носіїв українська мова входить до тридцятки найпоширеніших у світі, а за мелодійністю займає одне з перших місць. У ній понад 256 тисяч слів, і вона продовжує зростати. У кожному регіоні свої барви мовлення. На Галичині скажуть: «Та файно нині сонце світить», на Полтавщині: «Оце ж гарно балакаєш», а на Волині: «Піду до хати, бо вже сутеніє». Кожен діалект – то ніби свій аромат нашої землі, який разом творить неповторну українську мелодію. Українська мовна традиція сягає до княжих часів. За часів Київської Русі наше слово повновладно зазвучало на державному рівні. Потім виникли школи, друкарні, які видавали не лише духовні твори, а й підручники, наукові трактати. Але шлях нашої мови був тернистим. Скільки заборон прийшлось зазнати українській мові. У 1863 році один із петербурзьких циркулярів переконував, що малоросійського язика взагалі не існує. З ужитку виганялися рідні до болю слова. Російський цар хотів, щоб люди забули, що таке Запорозька Січ, Україна, козак. Мову не раз намагалися знищити, але вона вистояла. Бо доки звучить українське слово, живе Україна.